Я вже заключив третє інвестиційне парі, цього разу з моїм тезкою Любомиром. А Любомир набрав е, компанії, і я виставив проти нього індекс, називається Dimensional International Small Cap. Ви можете подивитися про цей фонд, а також про портфель Любомира в табличці, де, нагадую, ми збираємо всі умови про парі. Тобто кожен з вас може прислати на пошту канала свій портфель акцій. Я проти нього виставлю E T F фонд, і ми з вами другого січня дві тисячі двадцять сьомого року підіб'ємо результат. Щодо портфеля Любомира, то він сильно відрізняється від портфеля Євгена Івана. Я сподіваюся, ви дивилися вже відео про їх портфелі. І там багато компаній, які ви, думаю, не знали і не чули. Тому це його авторський підхід. Залишилось трохи вже менше двох років до підбиття результатів. Пишіть, будь ласка, в коментарі, які у вас є питання, пропозиції і чи нормальний формат інвестиційних парі. Завжди вдячний за ваші лайки і за підписку на сімейний бюджет.